Венера, планета краси, задоволення, гармонії, відносин і фінансів, переходить в знак Лева. В цей час нам подобається красиве, яскраве життя. Принесе багато емоцій, які ми будемо проявляти через те, що нам подобається або не подобається в одязі, фінансах, їжі, покупках та відносинах. Це час бурхливих романів, сміливих зізнань та вечірок. Захочеться наряджатися в святковий одяг, робити макіяж, зачіску, відвідувати різні заходи, свята, зробити фотосесію, презентацію, давати реклами, виступати на публіку або робити так, щоб на вас звернули увагу. На вулицях можна буде побачити більше людей, які будуть виділятися яскравим макіяжем, стилем та епатажем. Така Венера любить приймати і дарувати подарунки, до вибору підходить творчо і так, щоб було стильно, яскраво та дорого. Подобаються прикраси і дорогі бренди. Добре працювати над своєю самооцінкою, сходити в салони, купити новий одяг, прикраси, відвідати красиві міста, знайомитися з цікавими творчими людьми, зайнятися акторською майстерністю. Гармонійно така Венера буде впливати на тих, в кого Венера в карті в Леві, Овні, Стрільці, Близнюках та Терезах. Невдоволення в фінансах або відносинах, зниження самооцінки можуть відчути представники Венери у Водолії, Тельці та Скорпіоні. двадцять шостого серпня Венера зробить секстиль на Уран та тригон на Сатурн і Нептун. Аспект буде діяти з двадцять третього по тридцяте серпня. Це чудовий аспект для зміцнення стосунків, співпраці, навчання, розвитку творчих або бізнес-проєктів.